Футбольний двобій на підтримку ЗСУ. Продовж недільного дня 7 травня стадіон «Супутник» – епіцентр унікальної спортивної події. Грають національна збірна України серед ветеранів та гордість Прилуцького краю, футбольний клуб «Ветеран Прилуки». На футбольному полі мегазірки. Андрій Воробей – трьохразовий чемпіон України у складі «Шахтаря», найкращий бомбардир чемпіонату України 2000-2001 року, заслужений майстер спорту, налаштований на дружню гру.
Налаштовані ми тільки на перемогу. Але ж сьогодні програвших не буде. Я так думаю, я так вважаю, що сьогодні і команда суперника, вона буде виграші, і ми будемо виграші. Тобто сьогодні така товариська гра, і для вболівальників буде все дуже добре. Ми граємо для військових, щоб підтримати їхній настрій, їхній бойовий дух. Ну, допомагаємо як можемо.
До матчу лічені хвилини. Обидві команди готуються до гри. Зірковий футболіст, наш земляк Іван Кривошеєнко, помітно хвилюється. Сьогодні він грає проти прилучан. На плечах подвійна відповідальність. Він капітан нацзбірної України.
Тут не може бути ні переможених, ні переможців, тому головне зробити, да, праздник людям, це саме головне. Ну, да, я думаю, що показати гарну гру ветеранів теж дуже цікаво. Ну, нашим хлопцям, ветеранам з нашого міста пограти з такими майстрами, це буде дуже їм в пам'яті, я думаю, на все життя останеться.
Поруч гравці футбольного клубу «Ветеран Прилуки» відпрацьовують удари по воротам. Говорять, на матч чекали з нетерпінням.
Ця подія історична для міста. Я маю надію, що буде багато вболівальників, буде гарна гра, буде гарний футбол. Наша команда «Ветеран Прилуки» трьохкратний чемпіон області, тому настроїмося на перемогу, але ж там зірки. Цей матч проводиться в підтримку Збройних сил України. Це саме головне перемоги нашій державі. І щоб закінчилась швидше ця війна.
З нетерпінням очікують видовищної гри і юні футболісти, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Хлопці вже визначилися, за кого вболіватимуть.
Болівати будемо за збірну України. Ну, хотілося б побачити гарну гру, щоб без травмувань, щоб всім сподобалось та й гарно провести сьогодні день.
Я очікую, що перемогу ФК, мені ФК України. Я розумію, що і наші гарно грають, і ФК України. Я хочу, щоб попросити футболку у багатьох гравців і хочу взяти всіх подпись свою.
Я хочу, щоб сьогодні побачити дуже красиву гру. Побажаю нашим хлопцям, які там на фронті біля Бахмуту, хочу їм побажати сили, Здоров'я і щоб їм щастило, щоб вони вигнали цих ворогів з нашої землі.
Організувати масштабну подію в реаліях сьогодення – титанічний труд команди однодумців, людей, які вірили в цей проєкт. Прилуцька міська рада, Федерація футболу міста Прилуки, дитячо-юнацька спортивна школа приклали максимум зусиль, аби футбольна зустріч відбулася.
У нашому місті відбувається дійсно визначна подія, спортивна подія, благодійний матч на підтримку Збройних сил України. І сьогодні ми всі, я впевнена, всі ми сьогодні, вся Україна низько вклоняється і дякує Збройним силам України. Ми дякуємо захисникам, бо вони боронять нашу землю, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Ми дякуємо, низько вклоняємося всім захисникам за можливість жити, працювати і проводити такі заходи. Ми сьогодні щиро дякуємо всім організаторам, всім спортсменам, бо це наш, хай це невеличкий внесок, але це внесок у перемоги. А вам ми всім бажаємо кожному перемоги, бо для всіх нас перемога – це велика перемога над ворогом.
Дякую за підтримку наших хлопців, які сьогодні дають нам можливість проводити такі заходи. Мені дуже приємно, що саме в місті Прилуки так підтримують спорт. Я особисто, військова адміністрація завжди будь-які спортивні заходи ми підтримуємо, популяризуємо і допомагаємо їх проводити. Тому що моє особисте бачення, що спорт – це здоров'я. А здоров'я нашої нації – це здорова наша нація. Тому ми такі мужні, незламні, непереможні.
Фінансово підтримав проєкт. Це перемовини з гравцями, виготовлення екіпірування, організаційні питання, народний депутат Валерій Дубіль.
Слава Україні! Дякую всім, всім організаторам, дякую ветеранам, дякую нашим прилуцьким футболістам, всім, хто прийшов, наповнив ці трибуни, тому що без вас би також цього заходу не було. А в єдності наша сила. І все буде Україна. Всім гарного футболу і нам саме головне перемоги.
Знаково зіграти в Прилуках, подарувати вболівальникам та гравцям видовищний футбол, підтримати захисників 164-го окремого батальйону тероборони, 332-го арсеналу ракетного озброєння, які захищали, захищають Чернігівщину, Україну, почесно і засновникам національної збірної України серед ветеранів. Це благодійний фонд родини Собуцьких, Асоціація ветеранів футболу України, фірма «Агробізнес».
Я хочу вам подякувати за те, що ви нас запросили сюди, адже ви робите велику роботу. Ви підтримуєте Збройні Сили України. Ви збираєте ці кошти, знаєте, копійка до копійки і буде гривня, як кажуть. І ви робите цю роботу, ви нас всіх гуртуєте, ви нас підтримуєте. Я вам хочу за це подякувати. Подякувати організаторам сьогоднішнього такого благодійного заходу. Ми бачимо в місті гарний стадіон, значить, є добрий господар, мер міста, так само голові військової адміністрації Всім, всім, хто причетний до цього сьогоднішнього турніру. Хочу побажати всім нашим хлопцям, які сьогодні на передовій, якнайшвидше живими, здоровими повернутися додому. Це сьогодні ми мріємо про таку саму головну перемогу, про яку мріє, я впевнений, кожен українець.
Урочисте відкриття, гімн України, дружні потиски рук, свисток головного судді дав старт історичному поєдинку. Право першого удару за гравцем футбольного клубу «Ветеран Прилуки» Євгеном Седньовим та легендою українського футболу, заслуженим майстром спорту Андрієм Бібою. За нацзбірну на поле вийшли для футбольних фанатів ці імена легенда: Олег Собуцький, Едуард Цехмайструк, Олег Шилаєв, Андрій Полунін, Олександр Косирін, Андрій Воробей, Артем Старгородський, Юрій Клименко, В'ячеслав Свидерський, Геннадій Медведєв, Віталій Самойлов, Сергій Нагорняк, Микола Іщенко, Андрій Хомин, Олександр Венглинський, Іван Кривошеєнко. Футбольний клуб «Ветеран Прилуки» представляли Юрій Клязніка, Олександр Ороховський, Олександр Бабак, Роман Ліпньов, Артем Сидоренко, Андрій Шматко, Роман Федоренко, Євген Пономаренко, Валерій Золотарьов, Дмитро Даценко, Юрій Жваненко, Олег Шульга, Михайло Денисов, Олександр Мотузка, В'ячеслав Давиденко. Паси, підкати, підніжки, офсайди, поперечини і, перш за все, справжня командна гра. Суперників кожна команда пізнавала долі секунди. Рахунок відкрили вже на другій хвилині матчу. Перший гол забили прилуцькі ветерани. Видовищна гра професіоналів захоплювала. Перший тайм закінчився з рахунком 2-1 на користь нацзбірної.
Захоплююча гра, всі націлені на перемогу, в принципі, так як і всі українці націлені на перемогу, так і спортсмени націлені на перемогу як з однієї, так і з другої сторони. Тому гра видається дуже цікавою. Сподіваюся, що присутні тут сподобається. І вони не пожалкують, що прийшли і підтримують наших прилучан, тому що насправді суперники досить достойні.
Сьогодні дуже важка гра проти дуже гарної команди. Не часто ми так граємо з таким суперником. Сьогодні важковато. Мінімум в один м'яч ми повинні виграти.
Прилуки гарно грають, і наші, ну, ветерани збірної України теж показують гарний для ветеранського футболу футбол. І я надію, що глядачам нравиться, подобається, да, гра команд, і вони получають удовольствие, да, від гри.
Це мрія всього місцевого люду, який любить футбол, живуть футболом. Для деяких, я знаю, футболістів, наших гравців, вони навіть, я думаю, тижня-два спати не будуть, не будемо фамільярничати, але, як по мені, це для них така подія неописуєма, так би хотів сказати. Хлопці грають доволі в дружній атмосфері, ніхто нікого не хоче не травмувати, всі в гарному настрої, всі друг другу дають грати, насолоджуються. Так і воно повинно бути. З таким настроєм хотілося б закінчити 3-2 перемогою <laughs> нашої команди, але я думаю, буде нічия.
Заслужена.
Мы вот сборная сделали это, что объединились для того, чтобы вот с такими играми помогать нашим военным. Вчера с военными мы играли. Я думаю, что нужно им сегодня, потому что труд очень сложный, тяжелый, надо какие-то иметь точки для того, чтобы немножко расслабиться. И я думаю, вот такая игра, как футбол, это дает и в моральном плане, и в физическом плане для наших воинов. Поэтому вот такие игры, они немножко дают возможность отвлечься, немножко дают возможность там получить какие-то положительные эмоции, которые им, может быть, хватит на какой-то период времени.
Вболівальники, їх зібралося більше тисячі, трибуни були переповнені, у перерві між матчами ділилися враженнями.
Подобається. Дійство. Подобається, ну, ветерани, особливо збірної України. Святковий настрій, так, це такі, повинні відбуватися такі мероприятия в нашому місті, так що будемо дивитись далі.
Вони, во-первых, що лучше, конечно, не то, що наші так тренуються, а в них условия лучше, все, там профессионалы, это, вот Бибо, старший тренер, бывший игрок вже «Динамо Київ». Так що дуже спасибо городу, спасибо Ольге Михайловне.
За організацію, Приятно.
за організацію. Молодці. Ми прийшли, ну, що нікого не було. А потім йдуть, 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 глянемо повно, молодці. Ми дуже раді. Дуже. Дай Бог, щоб почаще таке було. І дай Бог, щоб кончилась війна.
В нашому місті сьогодні дійсно відбувається справжнє свято, свято футболу. Футболом захоплюються багато людей, і маленькі дітки, хлопчики, і дорослі. Звичайно, що і ми, жінки, захоплюємося футболом. І сьогодні це свято відбувається за фінансової підтримки народного депутата Валерія Олександровича Дубіля. Але перш за все, це свято футболу. Це і проходить це свято з благородною такою метою. Це збір коштів для наших Збройних сил України. Ми завжди підтримували Збройні сили України, ми віримо в нашу перемогу і ми знаємо, що перемога буде обов'язково за Україною.
Другий тайм футбольного двобою держав у напрузі і гравців, і вболівальників. Обидві команди показали красиву гру, та все ж досвід взяв верх. Кінцевий рахунок матчу 3-2 на користь ветеранів національної збірної України. Перемога дісталась нелегко.
Чудове свято зробили для людей, для підтримки наших військовослужбовців. Це саме головне, щоб люди змогли в цей нелегкий час в нашій країні, знаєте, трошки відволіктися. Я думаю, що свято вдалося, хороша команда, суперник, недаремно не чемпіони в своїй області, так що було нам важко.
Саме головне, що ми зробили щось корисне для наших славних воїнів.
які несуть основний тягар цього життя зараз. І ми всі за них переживаємо і хочемо, щоб вони вернулись домой як скоріше. А що касається самого матчу, то вона приносить тільки позитивне. Ми зараз граємо для вас, для людей, для себе. Такий ковток футбольного життя.
Настрій супер, адже благодаря таким командам, як збірна ветеранів України з футболу, для міста Прилук це величезне свято. Такий гарний день — це дуже величезне свято, яке майстри футболу показують дійсно, як потрібно грати, як вони вміють грати. Величезне їм дякую.
З такими людьми дуже приємно грати на такому полі, на такому стадіоні. Як кажуть, показали нам мастер-клас. Но, як мені здається, і ми лицем в грязь, як кажуть, не упали. Так що дуже приємно, що сьогодні зібралися стільки глядачів. Я думаю, що грою обох команд вони були задоволені.
Свято вдалося. Прекрасний футбол показали команди. Прекрасний футбол показала наша ветеранська команда міста Прилук. Ну, дуже хороший змістовний футбол показала команда ветеранів національної збірної України. Я думаю, що всім жителям нашого міста сподобалося. Я скажу, під час такої агресії зі сторони Російської Федерації такий відпочинок, психологічна розгрузка, він потрібний бути у нашому місті. І я всім дякую, всім, які люди долучились для допомоги цього свята, всім вдячний за допомогу.
На благодійному матчі національної збірної України серед ветеранів та футбольного клубу «Ветеран Прилуки» зібрали близько 17 тисяч на підтримку Збройних сил України. Футболісти обох команд запевнили, це тільки старт, далі буде.